Слава Ісусу Христу! Всім привіт, дорогі друзі! Я хочу сьогодні надихнути вас проповідувати Євангеліє Ісуса Христа. Якщо ти віруючий, якщо ти християнин, виконуй доручення Ісуса Христа, йти до всіх країв землі, у всі народи і проповідувати Слово Боже, і хрестити їх в це Слово Боже. І хочу з вами сьогодні поділитися аналітикою моєї проповіді Євангелія і моїх каналів в Ютубі, якому тяжче всього просто крутиться і даються перегляди. Мене звати Ілона, я служитель міжнародної місії Слово Боже, і я по прикладу моїх Божих людей, моїх дорогоцінних духовних батьків Станіслава та Юлії Салтаненко проповідую у всіх соцмережах, на всіх соцплощадках, проповідую Слово Боже. І знаєте, інколи так може здаватися, що ну от люди всі дивляться якісь новини, люди дивляться там блогерів, а от проповідь Євангелія, щось вона не дуже цікава людям, адже там, ну, може бути 1000 переглядів, може бути 100 переглядів, 200 переглядів. Так зовсім потрошечку люди підписуються. Але так можна думати тільки в тому випадку, якщо ви не вмієте рахувати, так як мене навчив мій пастор Станіслав Салтаненко. А для цього потрібно мати Дух Святий, який тобі показує. І от нас пастор навчив і показав на прикладі одного дуже відомого блогера, на прикладі його каналу, які в нього там величезні перегляди, що там 450 тисяч переглядів і скільки підписується людей. І ми зрівняли зі своїми каналами. Так от, якщо зрівняти, щоб довго не рахувати, то в порівнянні, так як YouTube не крутить мою проповідь Євангелія дуже сильно, не дає багато переглядів, але люди підписуються, постійно підписуються. І от порахувавши з цим порівнянням, то на мене, якби мені YouTube дав стільки переглядів, як цьому блогеру, на мене би підписалося 1400 людей десь мінімум. І я подивилася, що тоді, за 3 роки, які я веду цей YouTube канал, в мене би було вже мінімум 50 тисяч підписників. Люди підписуються постійно, на буквально там якісь мої 100-200 тисяч переглядів, які дає YouTube, у мене постійно є нові підписники. І саме це показує, що християнство дуже актуальне. Найвостребуваніший – це Ісус Христос. Тільки істина, вона може зробити нас щасливими, вона може зробити нас вільними, вона дає вихід. Просто YouTube і всі ці соцмережі, вони банять істину, тому що їм невигідна вона. І вони просто розкручують, знаєте, якихось там блогерів або канали новин і дають перегляди їм. А якби стільки переглядів давалось би проповідникам, то в нас вже були би в підписниках мільйони. І от ці підписники, ці люди, які, передивляючись нашу проповідь Євангелія, постійно підписуються на наші канали і показують, що це їм цікаво, Реально, от вони показують, яка тема найактуальніша. І все залежить тільки від того, яке місце на цьому великому базарі в Ютубі <laughs> тобі дається соцмережа. Тому, знаєте, просто істина під баном. Ютуб не хоче крутити християнство, щоб в людей вмикалися мізки, щоб люди звільнялися від всіх цих проклять. Але, знаєте, навіть от в інших соцмережах в мене є по 800 тисяч переглядів, 4 тисячі підписників підписуються, і люди приєднуються до церкви, тому що їм дуже потрібен Христос. Тому якщо в тебе немає церкви, якщо ти хочеш вивчати істину, якщо ти хочеш стати частиною Божої сім'ї, духовної, то приєднуйся, напиши мені прямо зараз, і я допоможу тобі. Нехай Господь вас всіх благословить. Проповідуйте Слово Боже і приєднуйтеся до живої церкви, яка виконує доручення Христа.